І довж зняв. Отака от довж. Вони по-любому відпустили рої. Ось тут така перемичечка є, я не знаю, чи її буде на відео видно. Це покуда можна брати, я колись міряв. Ну, з Богом, почнемо. Ріжу все, кидаю все в відро. Ну, покуда можна, звісно, але весь. Низ трутньовий. Бджоли кусають. Мед є, коротше, що саме цікаво, знизу. Ось по центру отак десь був розплід. Таке гніздо розплоду. А мед з самого-самого низу на дні, що, що дуже цікаво. Мабуть, покажу, бо це ж таке діло. Отак от виглядає. Ось в мене ця відльоточка. Перемичечка йде, оце по яку можна вибирати. Туди бджолки там заходять. Там отвіри видно. А туди йде до голови сантимів тридцять. Ну і сюди, десь сорок п'ять до п'ятдесяти. Отут я ось покажу приблизно як був розплід. Оце ось посюди, отак. Перчатка порвалася. І ось посюди. Оце був розплід. А туди далі там все в меду. І що саме цікаво, а там, а там я бачу, там він печатний. Я стільки багато брати не буду, я буду брати з половини.
Капець. Мед, коротше, знаходиться знизу, що саме я такого ще не бачив. Це, це дуже цікаво, бо взагалі воно не так должно бути. Мед знаходиться з самого низу. Просто дістати важко. Бджоли кусючі, але піддаються. Погано, звісно, в дні вибирай. У тебе гничка колись була. Капець, достроєно до самого дна. До дна лишається. Вони лишається там до дна нічого, вони застроїли до самого дна. Це я таке вперше бачу. Мед чорний, рої вилітали по-любому. Я сам бачив, як рій сидів на сусідньому дереві, я по-любому це. Звідси, а, придавив, блін, пальцем. Жалко, конечно. Язик, конечно, добринний, але бджолина на ньому сидить. Вагон, і я її не можу туди струсити. А може й можу, щас попробую. О, бомба. Там пару штучок лишилось, нічого страшного. Дуже добре ще й получилось. Так, можна вже повише різати. Я буду різати. Бджолина комірочка. Ще якби. Ось так не дорізано. А, тече, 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 це погано. Головне, щоб не текло, щоб не розбили.
Без коментарів. Камеру поставлю, конечно, в такому місці. Просто повністю запечатані язики такі. Шикардосні. Ну таке, третя частина. Третя частина сто сорок п'ятої рамки. Це дуже... Просто тупо достроїли до дна. Я ще такого не бачу, щоб строїли до дна. В моїй практиці такого не було. Це щось. А, як кусає, йо-моє, як придушив чи що. Там у мене дирочка невеличка, я, но в мене немає других перчаток. А, блін, одна за одною. Печатають мені. А. Ну, на зиму це. Добре, боліть не буде. Так, а там щось не густо по медку пішло. І що саме дивно, трутньова була п'ятак такий, з дві ладоні трутньової були. А це все, я даже свища ніде не бачу. Або роєвого маточника, інтересно. Але що тут? А, ні, є, є. Роїлись стопудово. Ну чого то кусать, а? Я ж... Я ж хочу що ти обновити. Ну да, краду, не спорю. А хто не краде? Всі крадуть. Але без нас будуть не вижили. Добре строїли собі гнізда. Ніде. А зараз тепло, що вони злетяться, це таке діло. То, що я їх згрібаю на землю, немає нічого страшного, головне, що згрібаю, я не подавив. Печатка, конечно, порвалась, підвела мене. Що там на дні? На дні кусочок упав. Ось якийсь кусочок. Є якась пуста суш. Зовсім пуста, але треба забирати. Вроді все нічого не погано. Ну нічого хорошого. Печатного мало. Зараз він трохи постоїть, це воно набере вологи. Ось, маточник. А що ж воно так сиво? Ай, замазана камера. Ну, вибачайте, вже як буде. Що таке не запечатане таке, слабовато. На печатні стільнички, вони то литі. Десь взятка не хватило.
Ну, такий лісовий медок. Лісовий медочок, такі стільники, трошки бджолою лазять. Такий вуличок інтересний. Отакий вулик, нестандартний вулик. От стільки медочку взяв. Їм більшу половину лишив. Все. І отак стоїть. Отак. Отут ноги, а отам аж земля. Не низько, не низько. Вон молодий лісочок де.